Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних – це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка – віддав своє життя за цілісність і незалежність України. На віки-вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Ігоря Костевка. Пані Люба, а пригадайте, будь ласка, якісь дитячі роки з вашого життя і згадайте стосунки, відносини з братом. Розкажіть про вашого брата в дитинстві.
Добре, я з великим задоволенням розповім про брата. У мене дуже приємні спогади. Знаєте, кажуть, в народі героями не народжуються, героями стають. І дійсно, я пригадую брата прямо з пологового будинку, бо я старша сестра. І він ріс як звичайна дитина, а не як герой. Боявся крові, боявся старших хлопців, але ріс розумним хлопчиком, був дуже чемним. Завжди дуже любив маму, завжди тулився до неї, більше навіть, чим ми, дівчата. Потім пішов до школи. В школі дуже добре вчився, був відмінником впродовж 10 років. Особливо любив багато читати. Можливо, у нас мама любила багато читати, і він тягнувся до книжок і так до останнього. Скільки я знаю брата, він завжди приходив до мене і завжди казав: порадь мені. О, в тебе появилася нова книжка. О, дай мені, я прочитаю. Ну і ось так, любив дуже, дуже любив читати. Мрія його була дитяча. Я навіть не знаю, звідки вона в нього взялася. Він ж, певно, ще не ходив до школи. Як він казав, я буду льотчиком. Льотчиком, мрія літати. Дивився на літаки і завжди казав: буду літати, мамо, я буду льотчиком. Потім він старався себе загартовував, бігав зранку. Батько йому турнік побудував, він підтягувався. Ну і успішно склав всі іспити в Челябінське військове вище авіаційне училище. Там провчився 4 роки і пішов на роботу, направили його на Далекий Схід в Росії. Там працював фактично до розвалу Радянського Союзу, працював в В'єтнамі. Яким був мій брат, який він залишається в спогадах, знаєте, пройшов рік, вже як його немає з нами, але я не вірю в це, вірите, не вірю. Мені здається, що він поряд, я з ним говорю. Я не видалила його номер телефону. Час від часу, коли мені тяжко, я телефоную йому. Мені здається, що я з ним говорю.
Він був надзвичайно, брат був надзвичайно доброю, світлою людиною з дитинства. Дитинства. Завжди, от я пригадую такий факт, коли в мене було день народження, у мене літом день народження, і він нарвав маків і волошок і подарував мені. Розумієте, і я скільки от ми разів говорили, він приходив до мене на день народження, я кажу: Ігор, ти розумієш, я ніколи не забуду того подарунка. Розумієте, оті польові квіти. Ну, такий він був сентиментальний, хоч був, бачите, хлопчиком, але ось такий ріс. Взагалі був талановитий, мав таланти до всього, не тільки до військової справи, хоча батьки не були військові, я не знаю, звідки в нього це взялося. Він і ходив в музичну школу, гарно грав на акордеоні. Далі він учасник такого народного ансамблю сопілкарів в Поморянах був, то Іван Федорович Борщ. Ви знаєте, він до кінця життя, от скільки ми ходили на могили до батьків, він ніколи не минав могили Івана Федоровича. Він завжди приходив, завжди запалював свічку. Ігор мав дуже багато друзів. Я знаю, от сусід наш, то його однокласник і його найвірніший друг. Вони навіть собі як велосипед, знаєте, як вони зробили? Мали два велосипеди. Потім вони вирішили його зварити в один. І так їздили. І ви знаєте, ніколи, які би перипетії в житті не сталися, він про друзів в житті. Казав, Бог розсудить, якщо з часом непорозуміння, я ніколи від нього не чула поганого слова. Можливо, тому на похороні було так багато людей. Я навіть, от, скористаючись можливістю, хочу подякувати вчителям Поморянської школи, які вшанували оту пам'ять його і провели його в останню дорогу. Все-таки, бачите, якось приємно, що про брата добре відгукуються всі, і друзі, і сусіди, і в Золочі вже скільки він мав знайомих, то всі про нього говорять добре. Ну, а мені його не вистачає, бо ви знаєте, я завжди говорила, брат до мене приходив, я казала, навіть як було на дворі темно, хмари якісь, дощ падав, приходив брат, я казала, сонечко в мене в хаті. Мені завжди, Ігор, тебе не вистачає, не вистачає поради. Коли були тяжкі моменти в моєму житті, я навіть його не просила, я просто от щось сказала. Він на крилах летів до мене. Він завжди мені допомагав. Що зробиш? Війна. Війна. І як Ігор сприйняв війну. Я от дивлюся зараз, як хтось відкупляється, хтось тікає за кордон. На час війни Ігор був за кордоном. Але він вернувся за кордон, хоча міг і не вертатися. До речі, міг взагалі не йти на війну. І, можливо, його ніхто би не мобілізував, бо він вже не був такий молодий. Але оцей обов'язок, розумієте, обов'язок захистити Україну.
В нього був. Він тільки повернувся, він зразу пішов на війну. Не можу сказати, що він мені кожного дня телефонував, не телефонував. І він навіть казав: вибачай, я не можу, я не можу. І він був зводним. Він сварився, коли хлопці телефонували, бо казав, здають позиції, він рідко. Але в мене є його остання смс-ка за 2 дні до його смерті. Він спочатку написав, не знаю, чи то в людини є перечуття смерті, тяжко сказати. Він спочатку мені написав фотографію у кіпі, він лежить у копі, і написав: це моя хатка. Бачите, треба за 2 дні це стало його хаткою, оця земля. А потім мені потелефонував дуже довго. Він сказав, ми якраз відійшли від позицій. Митися, здається, їх повезли трохи далі. Він казав, за 5 кілометрів я можу поговорити. Говорив дуже довго, дуже довго, дуже тепло. І якби то знав, що то була його остання, остання розмова. Тяжко, кажуть, знаєте, кажуть, проходить час, рани загоюються. Можливо, для когось, можливо, для когось, для рідних навряд чи, навряд. Тяжко, тяжко, боляче. Ти не готовий. Розумієте, дехто каже, ну, ви ж знали, він пішов на війну. Ну і що, ти віриш, розумієте? Віриш, що його ніколи, його десь куля мине, він повернеться. Він мені завжди казав, ми скоро будемо святкувати перемогу, ми будемо всі разом, все буде добре. Він завжди казав, я кажу, ну скажи мені, ну як там, дуже тяжко, тяжко, але ми переможемо. Чути наші танки, він завжди казав, чути наших, чути все, у нас є підмога, ми обов'язково переможемо. Ну ось так я вірю, що ми переможемо. Звичайно, хто би з нас не вірив, то ми патріоти, ми віримо, що ми переможемо, але, на превеликий жаль, ідуть від нас і кажуть, ідуть найкраще, ідуть найкраще. Ігор розумів, він казав мені, він не раз мені казав, каже, Люба, навряд чи ми звідси вийдемо живими. Казав так. Але, я кажу, та Ігор, буде все. Я його підтримувала, розумієте, як підтримувати треба, звичайно. Як кажуть, чи треба підтримувати тих, хто на війні? Ну, та ми є для того, аби їх підтримувати, аби давати їм силу, наснагу, віру. Можливо, ця віра їх і врятує, і там врятує їх. Тобто, ну, десь все одно. Я не могла повірити, я просто не могла, я думала, помилка, думала, хтось, він мені... Ігор мені нічого не говорив про себе, я навіть не знала його позивного, вірите? То він мені з часом сказав взвод, сказав роту, а позивной. Коли почали казати, позивний такий, ну та я думаю, та ні, та я собі так думаю, ну він позивний льотчик, напевно. Але ж я не думала, що він от з таким позивним. І я собі ходжу, хоч би що, тут люди вже на мене дивляться, а я не знаю, що така біда, бачите, така біда прийшла до нас. Хочеться, щоб всі Хто там на фронті, повернулися живими, здоровими, цілими. Ви знаєте, теж дуже тяжко. Ігор дуже боявся поранення, він мені завжди говорив. Він ще навіть в Золочі отут вони як були. Він каже, ти думаєш, я боюся загинути? Я не боюся загинути. Він каже, треба йти захищати Україну, і ми готові загинути. Він каже, я боюся страшенно бути без ніг, без рук. То він казав, каже, найбільше. Він навіть чомусь я потім почала переживати за полон, знаєте, бо думаю, це теж дуже страшно. А він нічого, він тільки казав, я боюся без ніг, без рук бути. Ну, а я готовий віддати життя за Україну. Ми маємо сьогодні дякувати тим нашим героям, таким як Ігор, які пішли захищати і йдуть захищати Україну. Бо це ті стовпи, на яких тримаємося, і ми тримаємося, що в нас сьогодні мирно, що ми ходимо до школи, ми ходимо на роботу, ми живемо. Дякуємо, що, як кажуть, наша земля народжує таких патріотів. І вірю, що буде все добре.
Поділіться, будь ласка, досвідом, що допомагає вірити, стримувати оцей страх, хвилювання, коли рідна людина на війні.
Ви знаєте, ну я сумніваюся, що є якийсь єдиний рецепт, який можна дати. Певно, кожна людина, яка має певну нервову систему, свою психіку, вона реагує по-своєму. Ну, я і Ігор, ми трохи сильні такі люди, знаєте, сильні. І ми все називали своїми іменами. Звичайно, я йому весь час сказала: Ігор, я молюся, я ревно молюся. І я дійсно всюди ходила, молилася, просила і кажу: Ігор, ти не загинеш. Ти не загинеш, бо вони вже були в обстрілі такому шаленому. Ігор мені написав, що ми чудом лишилися живими, чудом. І я все йому писала, я кажу, це тебе молитви врятували. Бачите, не знаю, наскільки Бог вирішив, Бог так вирішив, як тримати себе в руках, як не це, просто жити, просто жити і вірити, підтримувати, розумієте, коли десь там на фронті дух занепадає, вміти підтримати. Не казати ой-ой-ой-ой, давай ми будемо щось робити, а підтримати, що все буде добре, все буде добре. Десь вони теж, мене, наприклад, теж брат підтримував. Коли я плакала і коли я казала, Боже, може, цей, бо мій брат і не був здоровий, в нього якраз на фронті почалося запалення сідничного нерва, і він не міг взагалі на ногу стати. І теж міг, знаєте, ну як, піти і сказати, все, от я хворий. Але він казав, ні, ні, він навіть лікувався, йому там робили ін'єкції, все нормально. І він, ні, я мушу бути в строю, я мушу бути. Тобто одне одного мусимо підтримувати, мусимо рятувати, віра на Бога. Бачите, ми християни, ми такі ревні християни, молимося, молитва нас тримає. Ну, але що так стається, що молимося, гине, ну то що? Ну то, можливо, Бог дає, ну, певні іспити. Певні іспити, як ми це сприймемо, чи ми розчаруємося, чи ми Ну що зробиш? Бачите, хто каже, священик, життя вічне. Розумієте, життя вічне. До речі, я вірю в життя вічне, я вірю в те, я прошу Ігоря, щоб він приходив до мене в снах. Дуже рідко приходить, дуже рідко. Але приходить завжди усміхнений, завжди веселий. Знаєте, і мені віриться, що йому там добре. Ну, а чому йому має бути погано, якщо він загинув за батьківщину, якщо він загинув за своїх друзів? То я не думаю, що йому там погано. Він навіть, до речі, бачите, ви прийшли до мене, чи я прийшла до вас. <laughs> А він мені якраз приснився, що прийшов до мене, так в дверях стоїть і сміється. Я кажу: Ігор! А він нічого не говорить, тільки сміявся. Бачите, тобто, має бути дух сильний, ну, а падати в паніку, розумієте, ну, це буде тільки гірше. Ми мусимо бути сильними. Не раз нам Бог всьому народу віддав випробування. Знаєте, я скажу тако, не тільки тим людям, чиї рідні є на фронті. Ми всі повинні бути як одне єдине. Отак подібно, як ми були 24-го, 25-го, ну місяць ми так були, тако єдиним таким кулачком. Зараз, правда, ні, зараз не дуже. Зараз вже так, ну так, ну там когось привезли, ну то так, поплачемо трошки. Або не поплачемо, або хай так. А ми повинні далі бути єдині, ми маємо переживати за всіх, ми маємо за всіх триматися, ми маємо допомагати і, можливо, підтримувати тих мам, тих сестер, жінок, дітей, чиї рідні воюють. І їм допомагати, їм співчувати, їх підтримувати, а не рахувати їхні зарплати. Вони такі вже й великі, ті зарплати. Я б вам показала речі свого брата, я донині тримаю, облиті кров'ю. Облиті кров'ю. Тобто, чи вартують гроші крові? І коли йшов мій брат на війну, ніхто про гроші не знав і не рахуйте нічиї гроші, бо так зразу починають. Життя – це найдорожче, що є в людини. Нема більше нічого. Але, можливо, бачите, його треба прожити гідно, прожити з честю. Не кожен може. Розумієте, я нікого не суджу зараз. Так, що втікають. Ну, не можуть вони. Вони інші, вони слабкі люди. Тобто Бог вибирає сильних, сильних, які можуть бути по той бік. Ну, ось так. Тобто мусимо триматися всі.
Дякую, пані Любове, за те, що попри ваш сильний біль, ви все ж таки розмовляєте на ту тему з нами, ділитеся враженнями, ділитеся своїм станом душі. Герої не вмирають, вони живуть в нашій пам'яті. Дякуємо дуже. Слава Україні!
Героям слава! І так, дякую всім, хто приходить на могилу мого брата, всім, хто віддали останню шану, хто пам'ятає, хто і сьогодні до мене телефонує і каже, який в тебе був класний брат. Так. Я горжуся своїм братом.
Хай Бог там йому помагає, чим може. І дійсно герої ніколи не вмирають. Вмирають тілесно, але їхня душа завжди буде в наших серцях.
Ігор Костевко – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.